Стадіоні «Шахтар» відбудеться фестиваль, присвячений футболу. Українська асоціація футболу разом з міжнародними партнерами, Житомирською обласною асоціацією футболу, відділом освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради реалізує соціальний проєкт з підтримки дітей в умовах війни. У дві тисячі двадцять другому році обласною асоціацією футболу місцем проведення фестивалю «Відкриті уроки футболу» обрано Коростишівську територіальну громаду.
А координатором проєкту «Відкриті уроки футболу» від обласної асоціації футболу в нашій громаді визначено Олега Ігоровича Вдовіна. Від відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради Івана Івановича Пархалевича.
На фестиваль прибули команди закладів загальної середньої освіти Коростишівської територіальної громади та запрошені команди Старосілецької і Харитонівської територіальних громад. Привітаємо учасників!
Команди фестивалю «Рівняйсь» на державний прапор України. Струнко!
На фестиваль «Відкриті уроки футболу» запрошені міський голова Іван Михайлович Кохан, начальник відділу освіти, молоді та спорту Ігор Васильович Джаман, Павлюк Руслан Віталійович, голова Житомирської обласної асоціації з футболу, Олена Віталіївна Шуршава, заступник начальника обласного відділу комітету фізичного виховання та спорту.
До вітального слова запрошується міський голова Іван Михайлович Кохан.
Дякуємо. Сьогодні сонечко, сьогодні ваші посмішки. Мотивація і сенси, мотивація і сенси, мотивація і сенси. Це основний критерій нашої роботи. Дякуємо за ваші посмішки. Наше завдання, щоб їх було більше, щоб приємних емоцій було більше. За це віддають життя Збройні Сили України, воїни, побратими і посестри. З нами весь демократичний світ. Тому перспектива в нас як ніколи. Тому перемога за нами і впевненість тисячу відсотків. Слава Україні!
До вітального слова запрошується Руслан Віталійович Павлюк, голова Житомирської обласної асоціації з футболу.
Вітаю вас, шановні вболівальники футболу, шанувальники футболу, майбутні наші е, Маліновські, Зінченки, Ярмоленки. Сьогодні е, за, е, за ініціативи УЄФА, за підтримки нашої асоціації, Української асоціації футболу, ми проводимо такий захід для того, щоб е, перш за все піднести вам настрій позитивний через футбол, через спорт. Е, ми розуміємо, що завдячуючи нашим Збройним силам, нашій армії, яка сьогодні нам дає можливість е, зустрітися на такому прекрасному полі, в таку прекрасну погоду з хорошим настроєм. Шановні дітки, шановні організатори, давайте сьогоднішні відкриті, сьогоднішні відкриті уроки з футболу приведемо з користю. Візьміть собі максимально корисного, позитивного для життя. Ми хочемо через футбол привчити вас до спорту, е, до е, позитиву в житті, до гарної поведінки, гарної поведінки в житті, показати всьому світу, що ми гарна, позитивна, чесна країна, яка хоче жити за всіма правильними, за всіма правилами демократичного суспільства.
Візьміть максимально від сьогоднішнього заходу. Бажаю всім гарно провести е, ці відкриті уроки і зустрічатися в подальшому на матчах вашої, ваших команд з Коростишева, з нашої Житомирської області і на матчах, звичайно, нашої збірної України. Тим більше вчора у нас прийшла хороша звістка. Дасть Бог, ми після перемоги матимемо можливість провести е, частину чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року в нашій державі. Так що вітаю вас і е, хорошого всім настрою.
Дорогі друзі, фестиваль, присвячений футболу, продовжується. Вас чекає цікава гра. На кожній з локацій з вами працюватимуть волонтери. Ви продемонструєте свої вміння та навички роботи з м'ячем, та як діяти при надзвичайних ситуаціях і як отримати психологічну підтримку. Учасників гри чекають приємні сюрпризи.